Доброго дня, мої вітання. Сьогодні в нас на каналі, як завжди, супер пропозиції. Hyundai Kona автомобіль лише приїхав з аукціону в класному такому кольорі золотиста Сахара. Колір йде в металіку хамелеон. Тобто в різну погоду переливається досить стильний сучасний колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Все в оригіналі. В збереженому стані супер стан автомобіля. Сьогодні пасмурна погода, в сонячну погоду набагато краще виглядає даний автомобіль. У 2019 році автомобіль виїхав з автосалону, був куплений лізинговою компанією за 45 з копійочками тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу. Ціна з доставкою, послугами брокера буде прорахована і написана в темі відео. Гума в даному автомобілі йде вже зимова. Автомобіль має безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння з регулюванням, преміум музика, 4 склопідйомники, проекція швидкості. Пробіг даного автомобіля 83 тисячі кілометрів. На даний момент батарея не заряджена до повного. Завтра ми зарядимо батарейку до повного. Такі автомобілі проїжджають 450 кілометрів. Вже нова йде навігація 2019 року. Має автомобіль камеру заднього виду, такий джойстик для керування, тобто драйв, паркінг, задня передача, нейтральна, автоматичний ручник. Має автомобіль підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира і також має налітку вентиляції сидінь. Отакий сучасний стильний автомобіль з батарейкою 64 кВт.
Приїхав з аукціону в супер класному стані. Стан автомобіля наближений до нового. На сьогоднішній день багато продається електромобілів, тому що вже люди переконалися, що це автомобіль, який щоденно заробляє на себе. Їзда на такому автомобілі дешевше, ніж громадський транспорт. Автомобіль має два зарядних пристрої, один такий продовжувач, доставляють вдома зарядку для автомобіля, і другий у нас йде від звичайної розеточки. Автомобіль укомплектований компресором, запасними лампочками, повністю все згідно норм. Отакий дуже класний колір, мені особисто подобається. І напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі стильні сучасні кольори в металіку. Так, тепер ми зробимо коротенький огляд автомайданчика. На даному автомайданчику є також і дизельні автомобілі. Так, наприклад, Renault Kadjar. Комплектація у нас йде Black Edition. Автомобіль бензиновий, 19 рік, 13 500 євро. Є такий самий автомобіль в такій самій комплектації, 110 пробігу і дизельний. Є багато варіантів Renault Grand Scenic, автомати, механіки. Є з чого вибрати. Renault Megane 4-го покоління, 20 рік, проста комплектація Limited, але вже на легкосплавних дисках. Ціна такого автомобіля на експорт 9999 євро. 187 пробігу, 20 рік. Всі пробіги вказані правдиві, всі пробиваються, всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту з сервісною історією. Renault Clio. Є такі автомобілі, також з хорошими двигунами 1,5 дизель, К9К, двигуни, які перевірені, і вже себе зарекомендували. Renault Megane 2017 року. <clears throat> Автомобіль сьогодні по суперціні. Стара ціна 7299 євро. На сьогоднішній день ціну знижено 7 тисяч євро. Погодьтеся, досить класна ціна. Розмитнення такого автомобіля від 3 тисяч. Комплектація Limited на звичайних дисках. Має хром під вікнами. Невелике пошкодження заднього бампера. Але ціна просто супер. 17 рік, 7 тисяч євро, пробіг 181 тисяча. На такому пробізі в автомобілі вже поміняні ремні ролики. 1,5 К9К двигун, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Економні, динамічні двигуни, які розхід пального 4,5 літри по трасі. Є також дорогі автомобілі типу Mercedes, седан, кросовери. Кого цікавлять такі автомобілі, заходьте на сайт. Посилання сайту завжди залишається в описі даного відео. А так зробимо коротенький огляд автомайданчику. Ford Kuga недавно прийшов з аукціону. Це в нас йде комплектація Titanium, 18 рік, 158 тисяч пробігу. Класний шкіряний салончик, автоматична коробка передач. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, досить класний і шикарний салон. Є і інші представники кросоверів по Форду. Це у нас також Kuga Titanium з пробігом 92 тисячі. Ціна даного автомобіля 14 800 євро. 19 рік. Автомобіль також на автоматичній коробці передач. Знаходиться в гарному стані. Колір сірий металік, мокрий асфальт.
Це в нас йде друга куга. Третя куга — це повний привід автомобіль. Ціна по розпродажу 11 500 євро, 142 тисячі пробігу. Повний привід. Також автомобіль йде на автоматичній коробці передач. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в нових вже пішли мордашках. Є механічні коробки, є автоматичні. Кого цікавлять, заходьте або робіть скріншот з відео, скидайте, прорахую такий автомобіль вам з розмитненням під 0. Opel Astra хетчбек. Автомобілі також з лізингу, механічні коробки передач. 7800 євро і 7999 євро. Ціна тут на експорт до нас. Opel Grandland 11 600 євро, 1,6 автомат. Такий кросовер від концерну Opel. Volvo в універсалі. Автомобільчик також недавно прийшов з лізингу. Має царапинки на бампері, такі легкосплавні диски. 12 999 євро, 2.0 D3 автомат, комплектація Momentum. Так, 195 пробігу, 18 рік. Ще одне є Volvo в седанчику. 17 600 євро, 2.0 D3, 17 рік. І супер класний кросовер в білому кольорі на легкосплавних дисках. Автомобіль в чудовому стані. 2018 рік, 202 пробігу. Це в нас йде бензин, електрика, гібрид. XC60.
Класний такий комбінований салончик, поєднання шкіри з матерією. Все якісно, digital, спідометр. Nissan Leaf. Є такі автомобілі. Багато ми вже їх привезли в Україну. Так, для прикладу, автомобіль 2018 року з ледовським світлом, чорний металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Ціна такого автомобіля тут 13 500 євро, 82 тисячі пробігу, 40 кВт батарейка. Автомобіль на повній зарядці проїжджає 250 кілометрів. Є й інші кольори. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Якщо на сьогодні немає кольору вашого, робіть попереднє замовлення. Замовлення пишіть на Viber, WhatsApp. Так, Тойотки гібридні є в наявності. Часто телефонують, але з маленькими пробігами автомобілі не дешеві. 57 пробігу, 14 999 євро. Ціна зразу купуємо автомобілі без ПДВ і рахуємо вам ціну від ціни без ПДВ. Наші клієнти не очікують на повернення ПДВ. Так, Toyota 13 899 євро, автомат, гібрид, 179 пробігу, 19 рік. Такий міні-кросовер, білий металік, такі автомобілі є в наявності, можна купити, прорахувати до України. Другий 13 999 євро, 19 рік, 201 тисяча пробігу. Бензин, гібрид, колір сірий металік. Так, кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, прорахуємо, купимо, доставимо, зробимо все під ключ. Ще в нас є також класні пропозиції по Hyundai Kona. Hyundai Kona в такому В кольорі морська хвиля з відливом зеленкуватого. Також лише автомобіль приїхав з аукціону. 19 рік, наскільки пам'ятаю. 17 999 нето, 18 рік, 85 тисяч пробігу. Такі автомобілі мають 150 кВт, 200 кінських сил. Досить динамічні і економні. Також комплектація преміум. Так, ще один автомобіль, якого всіх цікавить, це в нас йде Hyundai Santa Fe. Автомобіль йде по хорошій ціні, але потрібно навести йому косметику. 10 300 євро, 2,2, повний привід, класна комплектація, 201 тисяча пробігу, 13 рік. Має якісь сколи притертості на передньому бампері, на капоті, легкосплавні диски. І тут задня дверка має царапину з переходом на крило. Санта-Фе, повний привід на автоматі. 10 300 євро. Погодьтеся, ціна досить класна, автомобіль закритий. Кого цікавить, телефонуйте, зроблю додатковий огляд, прорахуємо, все зробимо під ключ. Є ще Hyundai Kona в такому сіренькому кольорі і також чорний металік. 17 300, 20 рік, 164 тисячі пробігу. Батареї в Hyundai Kona досить надійні, тому багато таких автомобілів купують українці. 16 500 євро, 173 тисячі пробігу. Як ви бачите, чим більший пробіг, дешевша ціна. І відповідно, чим менший пробіг, менша ціна.
DS7 15 999 євро. Раніше такі автомобілі коштували 20 тисяч євро. На сьогоднішній день класна пропозиція, 184 пробігу з класним салоном, чорна стеля є в наявності. Автомобіль весь в рідній фарбі, наскільки я пам'ятаю, і в гарному стані. Є таких автомобілів в кількості 2 штуки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 308 є класна пропозиція, білий перламутр, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Ціна даного автомобіля 7500 євро. З панорамою на класних легкосплавних дисках. Є інші пропозиції по Peugeot. Заходьте на сайт і вибирайте, який автомобіль вас цікавить. Зробимо прорахунок. Peugeot 5008. Ціна даного автомобіля 14 500 євро. 185 пробігу. Є якісь скольчики на капоті. Класний такий синій металік, притертість дверки. Є Peugeot на ледовських, на галогенних також фарах, є на ледовських фарах. Автомат 17 800 євро. Так, на галогенних фарах у нас йде такий автомобіль 5008, автомат, 17 рік, 154 пробігу. Є багато класних варіантів і супер автомобіль на сьогоднішній день ще не проданий. Peugeot 308 в білому металіку, автомат Aisin, GT Line комплектація, 10 600 євро, 158 пробігу. Ледовське світло, ближнє, дальнє. Отакий коротенький огляд зробили для вас. Цього тижня ми купили Opel Ampera, гольфи електричні для наших підписників, для наших клієнтів. Є такі автомобілі і на сьогодні в наявності, і також кожного другого дня приходять якісь нові пропозиції.
Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ. Є також автомобілі комерційного напрямку, але, як ви знаєте з попередніх відео, досить важко купити автомобілі комерційного призначення. Peugeot Expert 10 тисяч євро, 19 рік, 169 пробігу. Renault Trafic. Такі автомобілі розмитнюються добре до 5 років. Ціна автомобіля 8 тисяч євро, 19 рік, 244 тисячі пробігу. Автомобільчик весь в рідній фарбі і в досить гарному стані. Наклеючки все знімаються, під наклеючками фарба як нова. Ford Transit Custom в Maxi Base також є в наявності. 18 рік, також добре розмитнюється до України. Так, <clears throat> Шкоди Октавії в седанчику. Автомобілі з пробігами, але в досить гарному стані. По попередніх відео є огляд даних автомобілів. Ціна 11 999 євро. Ці автомобілі також можна купувати на інші країни. Бачите, вони мають лише одну ціну. Вони не мають ціни брутто-нетто, а лише одну ціну. Тобто на Іспанію, Польщу, Чехію ви купуєте за ціною 12 тисяч євро. Також відкрили лінієчку по бензинових автомобілях. Як ви знаєте, на дизельні автомобілі тут в Нідерландах досить великі податки, тому хто живе в Нідерландах і хоче собі купити автомобіль на голландських номерах, є класні пропозиції. Ну, звичайно, чим менший пробіг, тим дорожча ціна. 67 пробігу, 17 930 євро потрібно заплатити за такий автомобіль.
Mazda 3 в седанчику. Є такий автомобіль 2.0 Skyactiv. Ціна тут в Нідерландах, щоб купити, 23 930 євро. Це ціна для Нідерландів. Ціна для України мінус 21%. Є в нас в Україні в наявності сіра мишка в хетчбеку. Така Mazda 77 пробігу на автоматі. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Mitsubishi Outlander є в наявності. Є також білий металік з пробігом 130 в ціні 13 тисяч євро. Взяли його зараз на сервіс на заміну акумулятора. Так, отакий коротеньке відеоогляд. Кого цікавить будь-який автомобіль, електричний чи будь-який інший, також купуємо автомобілі на аукціоні під замовлення. Під замовлення. Для вас будь-які чи Тесли, Ягуари, Ампери, Ліфи, новіших років, будь-який смак і на будь-який бюджет. Дякую за лайки, вподобайки. Дякую за коментарі. Діліться відео з друзями, з сусідами, родичами. Можливо, кого цікавить автомобіль лізинговий в хорошому стані з Нідерландів під замовлення. На все добре, до нових відео.